Нехай Боже благословення і ласка Божа. Христос воскрес, Христос воскрес, і свято вас, окропіте і святих. Христос воскрес, і свято вас. Христос воскрес, і свято вас. Нехай Боже благословення і ласка Божа окропіте і свяченою водою.
А я не
Христос воскрес, і свято вас. Нехай Боже благословення і ласка Божа окропіте і свяченою водою. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, і свято вас. Окропіте і свяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що, друзі, воскрес? Христос воскрес, вже посвятили, все інше. Дякуємо за перегляд.
Нічого я не давала.
Робимо підписочку на канал і все інше.
Нічого я не давала, мам.
Дякую. Всім гарного настрою.
Вона така красива, как невеста, чисто
Пока.